У Чернівцях надаватимуть консультації людям без громадянства. Рятувальники визволяли чоловіка, який застряг в трубі. Відкрити фінанси в Чернівецького національного університету вимагали студенти. Вітаю вас в студії п'ятого каналу. Події Чернівців та області сімнадцятого березня у програмі «Місцевий час». В студії Майя Гуменна. Студенти Чернівецького національного університету вимагають оприлюднити фінансову діяльність вишу на його сайті. Цікавлять спудеїв доходи ректора та його заступників. Це студенти особисто повідомили ректору вишу Степанові Мельничуку. Той відповів, розгляне можливість електронного фінансового звіту, а от свої та доходи проректорів відкриє лише за рішенням суду. Студенти Чернівецького національного університету вимагають оприлюднити бухгалтерію вишу. Куди витрачаються кошти, особливо цікавить тих, хто платить за навчання та гуртожитки.
Це виходить тисяча вісімсот за рік з одного студента, а студентів більше тисячі в гуртожитку живе. Це шалені гроші. На що вони йдуть, якщо немає гарячої води подекуди, крани поламані і немає грошей на ремонт кранів? Як це розуміти?
В нас сімдесят чоловік і тридцять з них державники. Ну, якби сорок чоловік платять гроші, а це по сім тисяч в рік, немаленька сума. Неодноразово вимагала лавочки на факультет, там навіть на ту саму канцелярію. Мені грошей не видають, бо їх немає. Тоді питання постає, а де гроші? І от, ну, перш за все, ми хочемо бачити рух грошових коштів.
Також студенти просять оприлюднити доходи ректора та його заступників.
Це все почалось з того, що е, я надала запит на публічну інформацію стосовно зарплати ректора і проректорів. Мені надали відмову, на що не мали права зробити.
Усі вимоги активісти виклали у зверненні, під яким підписалось чотириста студентів. Із документом вирушили до ректора, вимагаючи оприлюднення усіх фінансових операцій університету, як це робить Міністерство освіти. Ректор повідомив, університет публікує загальний фінансовий звіт. Питання відкритої електронної бухгалтерії пообіцяв вивчити.
У нас є то, що є, у нас є звіти, у нас є е, кошториси, все це там, е, все там виставлено є. Значить, якщо вас цікавить більш детальна інформація, е, то, що ви кажете, в міністерстві виставлено відкрита бухгалтерія, ну то подивимося, у нас цього не було ще.
А от свої доходи ректор і проректори готові оприлюднити лише за рішенням суду, куди після кількох відмов на свої запити звернулись активісти.
У даному випадку є різночитання законів. Якщо суд скаже, що ви праві, нема питань, ми виставимо все, ми видамо всю ту інформацію, яку суд нас зобов'язує виставити. Ну, що, що вже там скажуть, я знаю, декларацію чи що, ну, та нема питань.
Перше засідання окружного суду з цього питання відбудеться вже двадцять шостого березня. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецькі рятувальники визволяли чоловіка з п'ятнадцятиметрової труби, в якій він застряг, оглядаючи рекламну вивіску. Працівник торгового комплексу оглядав рекламний щит одного з торгових центрів, на висоті отримав травму коліна і застряг у металевій рекламній опорі. Його колеги викликали на допомогу Народну службу порятунку. На місце події виїхали рятувальники групи висотно-верхолазних та рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення У Д С Н С України в Чернівецькій області. Спільними зусиллями чоловіка таки вдалося дістати з тісної шахти рекламної опори.
Рятувальні роботи ускладнились тим, що е, проводились вони в замкнутому пространстві. Були здійснені вони за допомогою надягання на потерпілого рятувальної косинки, за допомогою якої було спущено потерпілого е, та надано допомогу е, шляхом перев'язування вибитої чашечної чашечки, колінної чашечки та передано е, швидкій медичній допомозі.
Економія в бюджетних установах, припинення державного фінансування відзначень професійних свят та грошових винагород посадовцям. Про підсумки виконання бюджету дві тисячі чотирнадцятого та як поповнюватимуть казну області цього року, розповіли в обласній адміністрації. Найбільше сорок шість відсотків або понад мільярд гривень від усіх загальних видатків обласного бюджету минулоріч спрямували на охорону здоров'я. Суттєвих змін в видатках цього року не буде, кажуть чиновники. Щоправда, фінансуватиметься медична галузь області цьогоріч за рахунок субвенцій з держбюджету. Щодо кошторису дві тисячі п'ятнадцятого року розробили і план заходів збільшення надходжень до бюджету та економії бюджетних коштів.
Там передбачено, що повинно бути скорочення на три відсотки видатків бюджетних установ, як передбачено урядом України, а також передбачено те, що не буде святкування, відміна всіх святкування всіх заходів, які не є загальнодержавними. Наприклад, День сільського сільськогосподарського працівника не буде святкуватися. Ну, не будуть виділя... буде святкуватися, не будуть виділятися бюджетні кошти на святкування.
Ліс продовжують красти, заявляють громадські активісти. Недосконале законодавство та чиновники ласі заробити на незаконному продажу деревини сприяють такому явищу, вважають вони. Чи можливо змінити ситуацію і що для цього потрібно? В сюжеті Ольги Андрійської.
Сьогодні шаленими темпами вивозиться ліс. Ми наводили факти, відеофакти, де під виглядом дров вивозиться ділова древесина.
Юрій Ковалець – один з громадських активістів, котрі відкрито говорять про корупційні схеми, які існують в лісовому господарстві. А ще про те, як замовчуються резонансні факти.
Відкрите кримінальне впровадження, потім закрито за недоказом фактів.
Громадські активісти запевняють, чимало чиновників мають свій бізнес, що дозволяє їм лобіювати власні інтереси. Поміч корупціонерам і недосконале законодавство. Його вкрай необхідно спростити, адже деколи його не розуміють навіть досвідчені лісівники, кажуть фахівці.
Корупція, вона, як правило, організовується на вищих щаблях влади.
Тож, аби її побороти, аби бодай зменшити, потрібні кардинальні зміни в державі і, звичайно ж, активність громадськості. Намагаються допомогти в цьому питанні і самі лісівники.
На своїх сайтах абсолютно е, викладаємо зараз всю лісосіку, яку ми е, маємо зрубати в цьому році. Тобто це лісосічні ділянки всі, от, всі лісорубочні квитки, згідно яких що рубається, де рубається, скільки рубається, і, і по сортиментам.
А ще створена гаряча лінія, на яку буковинці цілодобово можуть телефонувати і повідомляти про порушення. Всього п'ять дзвінків за весь час її існування – найкращий показник тому, наскільки готові мешканці краю надавати подібну інформацію чиновникам. Проте, незважаючи на всі недоліки у законодавстві і відпрацьовані корупційні схеми, злодії все ж відповідають за скоєне, кажуть юристи.
За статтею розкрадання державного майна в спільному, спільному за, змо- за попередньою змовою групи осіб був притягнутий е, помічник лісничого і е, лісничий. Лісгоспу, здається, було заподіяно е, шкоди на сорок тисяч, понад сорок тисяч гривень. Е, Суд їх визнав винними у привласненні майна.
Громадські активісти вважають, що злочинів значно поменшає тоді, коли владники створять умови для запуску виробництва в області, аби не доводилось продавати сировину. Охочих придбати товар не бракуватиме, оскільки вартуватиме він дешевше європейського. Це дозволить працівникам лісової галузі отримувати більші зарплати, тож і потреби красти не буде. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Безкоштовну правову допомогу у Чернівцях надаватимуть апатридам, тобто людям без громадянства. Спеціально для цього у Чернівцях почала працювати правова приймальня. Створена вона в рамках реалізації проекту Одеського ка ве у за фінансової підтримки Європейського Союзу. Тут навчать, як правильно оформити звернення до органів державної влади, підприємств та міжнародних організацій, нададуть правові консультації, також допоможуть підготувати позовні заяви, апеляційні та касаційні скарги, клопотання і не лише.
Допомога в громадській приймальні надаватиметься для громадян без громадянства. В першу чергу це осіб, які переміщені були з Молдови, з Придністров'я, які з тих чи інших причин не набули громадянство України або не відновили громадянство Молдови. В той же час наша громадська приймальня не буде відмовляти і тим особам без громадянства, які з інших причин не, не мають такого громадянства і перебувають в неправовий спосіб в Україні.
Працюватиме приймальня за адресою місто Chernivtsi, вулиця Ломоносова, два, з десятої до вісімнадцятої години з понеділка по п'ятницю. Контактний телефон п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім нуль шість.
Влада має більше уваги приділяти етнополітиці і не обмежувати свою роботу лише співпрацею культурних товариств. Маємо набагато більше проблем, які потребують нагального вирішення. Таких висновків дійшли науковці та представники громадських організацій під час спеціального семінару про роль держави в етнополітиці, який пройшов у Чернівцях.
В цілому держава останніми роками, не рік, а роками, евакуювала свою увагу із цієї делікатної, але вкрай важливої сфери, так і в нашому регіоні увага до етнополітичних відносин, до етнонаціональних відносин тільки зменшувалася.
До того ж, запевняють фахівці, нині в Україні немає певної структури чи органу, який би відповідав за етнополітику. І це розсіює відповідальність між управліннями культури та освіти. А роботи в цій сфері, запевняють, є чимало. Адже окрім того, що наш регіон історично багатонаціональний, зараз до нас приїжджають переселенці з Криму та Донбасу. Живуть так звані нові меншини – азербайджанці чи корейці. І не лише вони не готові до умов проживання з нами, але й не завжди ми готові їх приймати.
Толерантність, якщо вона, коли вона виникала десь в середньовіччі, це питання тільки в тому, щоб не вбити один одного, то зараз рівень толерантності – це ситуація, коли представники різних культур, різних етносів починають розуміти один одного. Вже час виробити державну концепцію етнополітики, тобто, щоб ми не просто мали закони, в якому, яким чином це вирішити, а для чого це вирішити, яка наша мета, щоб ми реалізували ці речі.
Буковинка Наталка Лупа стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з легкої атлетики в приміщенні на дистанції вісімсот метрів. Цю нагороду спортсменка назвала найбільш важливою для неї, адже Наталка здобула її після тривалої перерви виступів на змаганнях.
У фіналі забігу на вісімсот метрів чемпіонату Європи з легкої атлетики, який проходив у Празі в Чехії, Наталка Лупу за перемогу боролася до останнього. Саме наша новоселицька спортсменка два роки тому виборола на цій дистанції золото. Проте нинішній рік для Наталки набагато складніший. Вона дев'ять місяців не брала участь у змаганнях, менше тренувалася і, як підсумок, бронза. Проте для Наталки ця медаль не менш важлива за інші.
Этот чемпионат Европы для меня был очень сложный в плане э, морально, э, потому что я немножко утратила чувство соперничества, чувство выступления, чувство старта. И эта медаль мне придаст силы в том, что, э, что все-таки я <laughs> не, по- не утратила свою силу на дорожке.
Все, що не вдалося на цьому чемпіонаті, Наталя планує надолужити на змаганнях світового рівня влітку в Пекіні. Вона вже почала ретельно тренуватися. Обласна ж федерація легкої атлетики та новий її керівник Валерій Чинуш обіцяє нашій чемпіонці у всьому допомагати. Для цього намагається створити серйозну конкуренцію на місцях та розширювати кількісний склад федерації.
Що ну не може бути там Chernivtsi, Кіцмань, є у нас Вижниця, є Путила, є, є Новоселиця, є спортсмени, є тренера. Їх треба об'єднати в одне ціле, як ми маємо приклад футбола.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна також побачити на каналі інформаційного агентства АСС на Ютубі. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.